Перша полтавська музична премія не лише знайшла своїх героїв, вона вкотре показала, наскільки полтавська земля багатюща на співочі таланти. Близько 30 претендентів і 6 номінацій. Сьогодні вручення премій проходить разом із гала-концертом, але про все по порядку. Червона доріжка, зіркова хода, статуетки. Атрибути церемонії дотримані повністю. Зірки і гості крокують доріжкою, щоб насолодитися музикою і дізнатися, хто ж цього року із полтавських талантів візьме новий горизонт.
Очень рада тому, что отозвались на мою идею, начиная от мэтров украинской эстрады и заканчивая теми ребятами, которые только начинают, но они тоже откликнулись. Мы проводили опрос, начиная от молодежи, заканчивая серьезными, солидными, успешными деловыми людьми. И те фамилии ребят, там, гуртов, да, там, те, которые звучали чаще всего, вот тех мы уже брали на себя смелость этих ребят, этих исполнителей уже включали в список номинаций. Вот. И вот таким образом у нас и сложилось 6 номинаций.
Результати, що їх показало народне голосування, перевірило відповідальне журі. Подібні заходи, говорять експерти, потрібні не лише полтавським музикантам, але те, що саме в нашому місті така премія є – великий плюс.
Дуже багато було невдоволення тим, що був прийнятий закон, відповідно до якого треба було квотувати українські пісні в радіо і на телебаченні. То якраз ця премія, цей конкурс, власне, і відповідь на ці дискусії. Та молодь, ті молоді актори, ті молоді артисти, вокалісти, навіть танцюристи сьогодні будуть присутні, вони якраз показали те, що в нас є люди, які вміють, які хочуть співати і які це роблять якісно.
Перша музична премія Полтавщини зібрала усіх, незалежно від стилів і напрямків музики. Тут і рок-гурти, і поп-виконавці. Звучить зі сцени навіть бандура. Головне – це те, що кожна із зірок і зірочок родом із полтавської землі. У захваті від того, що відбувається, і самі винуватці свята. Говорять, церемонія – це не тільки нагороди, визнання, це привід взяти перерву від постійних гастролей, зустрітися з друзями, поспілкуватися із прихильниками.
Мне очень лестно, что люди знают обо мне и помнят, что я из Полтавы. Это здорово. Важно вообще обращать внимание на полтавских музыкантов, потому что мы же их воспитываем, собственно говоря. Мне кажется, что если бы на полтавских музыкантов в свое время ходило больше людей, они бы быстрее добивались успеха.
Такую музыкальную скулежку надо делать ежегодно, потому что когда еще возможно собраться всем, обнять, друг друга обнять, это круто, это классно. И тем более это уже вышло далеко за рамки полтавских музыкантов. Тут я сколько друзей встретил и из Киева, и со Львова, тут тусовка то что надо.
Окрім шести номінацій для молодих музикантів, відібраних шляхом голосування в інтернет-мережі, дипломи вручили усім учасникам. А окремі відзнаки «Таланти визнання» музичної премії отримали вже відомі в країні та за її межами зірки. Ніна Кірсо, Женя Галіч, Роман Почеп, Артем Лоїк, посміхаючись, зізнається, це його чи не перша нагорода.
Круто, что есть такая премия. То есть я обеими руками за. Я был, помню, когда-то там на Румьюзик, но я не получал премию, я просто был там, как приглашенный гость.
А это первая моя премия. Ну, еще был студент года.
Та відзначали першою музичною премією не лише музикантів. Кращі у танцювальному жанрі також піднімалися на сцену під бурхливі оплески залу.
Я голосовала за танцоров из проекта «Танцуют все», за Сашу Белоконя и за Сергея Сирнова. Хочу, чтобы они выиграли.
Отже, пісні зіграні, статуетки і дипломи вручені, нові таланти відкриті. Перша музична премія Полтавщини відбулася. І, як говорять організатори, початок добрій традиції закладено гарний. Відтак, час починати готуватися до наступної церемонії.